Лілі та привид з покинутого будинку. Казка для дітей. Лілі була маленькою дівчинкою з великою уявою. Хелловін був її улюбленим святом, і вона обожнювала перевдягатися в страшні костюми та ходити з друзями на солодкий пошук. Цього року вона вирішила бути відьмою з довгою чорною мантією та гострим капелюхом. Коли вона йшла вулицею, її друзі сміялися та дразнили її через костюм. Але Лілі не зважала. Вона отримувала занадто багато задоволення. Їй подобалося відчувати себе кимось іншим, навіть якщо це було лише на один вечір. Коли вона дійшла до старого, покинутого будинку наприкінці вулиці, вона вагалася. Усі знали, що будинок був зачарований, і ніхто не наважувався наближатися до нього. Але Лілі була допитливою. Вона чула історії про доброзичливого привида, який жив там, і хотіла зустрітися з ним. Набравшись сміливості, Лілі стукнула у двері. Двері скрипнули і відчинились. Всередині будинок був наповнений дивними мерехтливими вогнями. Лілі пішла за вогнями глибше в будинок, доки не дійшла до маленької, затишної кімнати. Біля каміна сидів доброзичливий старий чоловік. "Привіт", – сказала Лілі, її голос трохи тремтів. "Мене звати Лілі." Старий чоловік посміхнувся. "Ласкаво прошу, Лілі. Я чекав на тебе." Очі Лілі розширились. "Ти знаєш, хто я?" Старий чоловік кивнув. "Звичайно. Я давно спостерігаю за тобою. Ти дуже смілива дівчинка." Лілі почервоніла. "Дякую." Старий чоловік розповів Лілі про своє життя і про те, як він опинився в цьому будинку. Він також розповів їй про доброзичливого привида, який жив тут разом з ним. Лілі була зачарована. Вона ніколи раніше не зустрічала привида. Коли стало пізно, Лілі зрозуміла, що повинна йти додому. Вона подякувала старому чоловікові за гостинність і пообіцяла відвідати його знову скоро. Коли вона виходила з будинку, вона відчула тепле, заспокійливе відчуття. Вона знала, що завела друга на все життя.